Слава Україні! Суд присяжних в Україні. Потрійна ДТП з постраждалими у Хмельницькому. Шахрайка-гастролерка обікрала пенсіонерку. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Україна зробила перший крок до впровадження суду присяжних. Сьогодні Верховна Рада України ухвалила в першому читанні законопроєкт. За проголосувало 232 депутати. Про це повідомив нардеп Железняк. На кордоні з Молдовою прикордонники затримали 25-річного чоловіка з вадами мовлення та слуху. Проте медичні документи були підробленими. При перевірці у його телефоні знайшли голосові повідомлення, а невдовзі він і сам заговорив. Як з'ясувалось, він заплатив водійці 3,5 тисячі євро за виготовлення документів та перевезення до кордону з Молдовою. Покарали обох. Чоловіка за незаконний перетин кордону, а жінку за незаконне переправлення осіб через кордон. На війні загинув 42-річний захисник з Хмельниччини. Мужньо захищаючи волю та незалежність країни, загинув Віталій Базаєв. Про загибель повідомив голова Кам'янець-Подільської райради Михайло Сімашкевич. Сьогодні з полеглим оборонцем прощаються. Поховали Віталія на Алеї Слави у місті Кам'янець-Подільський. На території громади оголошено День жалоби. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. За добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 1420 повідомлень про події та правопорушення, з них 111 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 109 адміністративних протоколів, з них 8 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано одну ДТП з постраждалими. Про деталі розповім далі. А також 9 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 594 повідомлення від мешканців області. У Хмельницькому сталася потрійна ДТП, у якій травмувались двоє людей. Учора, 4 грудня, близько 21 години по проспекті Миру, неподалік автостанції, відбулось зіткнення між автомобілями «Део», за кермом якого перебував 50-річний хмельничанин, та «Тесла» під керування 33-річного місцевого жителя. В подальшому «Тесла» зіткнулась із автомобілем «Фольксваген», який виїжджав з прилеглої території автостанції. На місці автотрощі працювали надзвичайники. Вони встановили додаткове освітлення, щоб запобігти вибуху, від'єднали акумуляторні батареї автівок, перекрили систему подачі палива. В результаті автопригоди водій «Део» та його 39-річний пасажир отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі ж встановлюють усі обставини події.
У Хмельницькому перед судом постане шахрайка, яка ошукала людей за схемою «Ваш родич у біді». Зловмисницею виявилась 35-річна гастролерка з Одеської області, яка вчиняла шахрайські дії у різних регіонах країни. У Хмельницькому шахрайка гастролювала у вересні. Зловмисниця зателефонувала до 84-річної місцевої жительки та повідомила, що її онука потрапила у страшну ДТП, тяжко травмувалась і негайно потребує коштів на лікування. Підозрювана приїхала до пенсіонерки, яка віддала їй усі заощадження, саме 120 тисяч гривень. Згодом потерпіла дізналася, що з онукою все гаразд, і звернулась до поліції. Шахрайку затримали поліцейські Львівщини за вчинення аналогічного злочину. Крім того, що до неї у суді розглядаються і інші кримінальні провадження за вчинення шахрайських дій у інших регіонах країни. Дізнавачі Хмельницького районного управління поліції оголосили 35-річній жінці підозру. Наразі правоохоронці завершили досудове розслідування та скерували обвинувальний акт до суду. Жителів Хмельниччини попереджають про ожеледицю на дорогах. Сьогодні до кінця доби та завтра, 6 грудня, оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Також на території Хмельницької області буде хмарно, без істотних опадів. Максимальна температура підніметься до плюс 2 градусів. Одягайтесь тепло та бережіть себе. Ми прощаємось та зовсім скоро побачимось у наступних випусках «5 хвилин на головне». На все добре.